Зараз я покажу вам одне відео, яке демонструє справжнє ставлення ублюдочної влади до тих, хто віддав за Україну найцінніше – своє життя. На прикладі того, як вони чинять із сім'ями цих героїв, з їх дружинами, з їх дітьми, як вони їм віддячують.
Аккуратно. Це орден посмертно третьей ступени. Папина награда. Вот так военкомат вручает детям.
Історія цього відео звичайна. Я зустрів його в TikTok, я зв'язався з людиною, яка його виклала, все з'ясував. Мені дозволили розповісти, що це місто Миколаїв, але попросили не називати прізвища, не називати номер військової частини, ну, відповідно, ТЦК, але і так все зрозуміло. Отже, щоб ви зрозуміли самі, якщо хтось ще перебуває в ілюзіях чи не розчув щось в цьому відео. Родині загиблого героя орден прислали новою поштою. Це не зробили представники частини, не співробітники ТЦК, не приїхали, не вручили цей орден, а його просто прислали новою поштою. Адже ж співробітники ТЦК зайняті зовсім іншими, більш важливими справами. Ну, а решта то такое. Єдиний відступ, що я ще хотів би додати, що не повідомляється в цьому відео, дружина загиблого героя має троє дітей, двоє неповнолітніх, а старший, 18-річний, зараз перебуває на фронті. Вони втратили домівку, вони є вимушеними переселенцями. І ось отак от їм вручили нагороду загиблого героя України. Пам'ятайте це, суки, завжди ті, хто вихваляє вашого найвеличнішого з лідерів сучасності, який так переймається долею України, який солідарний з українцями, не вдягає костюм. Ось їхнє справжнє ставлення до українців, до тих, хто боронить Україну, тому що це є найголовніші громадяни України. А все решта це пил, пил, який пускають вам в очі. І не потрібно мені розповідати, що Зеленський просто того не знає, Тому що царь хороший, а бояре плохие. Зеленський має в цій державі всю повноту влади. Він сам особисто моніторить соціальні мережі, аби виявляти тих, хто якось погано відгукується про нього. У нього є така фобія, такий бздик. Але ось таких відео він не бачить. У нього є десятки, сотні помічників, штатних і нештатних, різної пропагандистської наволочі, яка займається лише тим, аби відбілювати свого лідера і аби знищувати інформаційно своїх опонентів. Знищують Порошенка, вигадують нові справи, Мосійчука, якому штучним інтелектом домальовують труси на відео. А ось отакі випадки замовчуються. А хто про це розповідає, тих називають агентами Кремля. І найбільш болісно з того, що ця жінка не хоче, а можливо боїться, аби її прізвище не називали, тому що чогось та вона має причини цього боятися. Тому повторюю, всі ті, хто підтримує цю ублюдочну владу, мають знати, що оце все, що коїться, це і на вашій особистій совісті.